Привіт-привіт! Якщо хочете вивчати українську мову, вільно нею спілкуватися, але не хочете вчити непотрібних правил і взагалі хочете вчити не по шкільному, то запрошую вас на практикум «Сміливий», практикум розмовної, живої, справжньої української мови. Про черговий набір, деталі під цим відео.
Практикум живої української проходить в Телеграмі. Це щоденні короткі правила або цікавинки мови та корисне тренування. Усе, аби українська стала класною звичкою. Протягом практикуму учасники матимуть шість живих зустрічей із тренуванням, спілкуванням та навіть іграми. Усе, щоб розговоритися. Окрім правил, учасники закріпляють багато актуальних розмовних тем, позбуваються суржику та отримують класні питомі синоніми на щодень. Отож, ваш практикум живої української – це щоденні короткі правила, тренування не тільки на тестах, а й на вправах, практика вашого говоріння, лексика як базова, так і з перчинкою для справжніх моволюбів, живі зустрічі із метою розговоритися. Від вас потрібна тільки сміливість. Долучайтеся!